Тему хочу сконцентрувати увагу про те, як нам перебувати в Божій присутності. Думаю, кожен із нас хотів би, щоб Бог постійно був поруч біля нас. Да? Щоб Бог знаходився з нами, так би мовити, за руку нас тримав, незалежно від того, чи складний час, чи легкий час. Неважливо. Звісно, коли в радості, то хочеться цю радість розділяти з Богом. Коли в смутку, так само розділяти його з Богом. Коли в небезпеці, то хочеться відчувати захист. Знаєте, хочеться, щоб Бог був поруч, але, ну, трішки, може, дивне питання, але чи нам хочеться завжди бути поруч біля нього? З однієї сторони, да, але варто усвідомлювати, що м- нам, може, здається, що що за таке питання дивне? Звісно, кожному хочеться бути разом з Богом, да? Але в той же момент варто розуміти, є багато речей, які можуть нас відділяти від Бога. Є певні обставини, коли ми хочемо, але нічого не робимо для цього і, так би мовити, ну, можемо жалітися, що Бог не відповідає на молитви. Тут ми не бачимо Божого захисту, ми не, ми не бачимо Божої руки, тому що ми самі віддаляємося від Бога. Знаєте, якщо так подивитися в історію, ось Адам і Єва, вони, коли їх Бог сотворив, вони ж перебували в Божій присутності. Да? Якщо ми прочитаємо Буття, третій розділ, уже коли вони згрішили, то написано, що почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама і до нього сказав: «Де ти?» Знаєте, чи, чи міг Адам дійсно сховатися від Бога, щоб він його не знайшов? Ну, звісно, ні. Але для чого він сховався? Ну, те, що всередині він відчув сто відсотків. Я, я просто думаю, що е, коли жив Адам з Євою в раю, то вони з Богом спілкувалися, ну, не просто через молитву. Вони з Богом спілкувалися набагато ближче і відкритіше. Ну, я не знаю, чи бачили вони його наяву, але він був сто відсотків ближче до них, чим ми зараз знаходимося з Богом. І коли він сховався, він намагався, ну, він усвідомлював, що якось хоч трішки, хоч трішки б якось мені от заховатися від Бога, бо соромно, бо згрішив, бо зрозумів, що почав віддалятися від Бога. І з того часу, відповідно, ну, гріх нам перешкоджає. Перешкоджає всім людям, щоб ми перебували постійно в Божій присутності. Людина начебто має, знаєте, якби стіна от стоїть. Стоїть стіна, яка нас постійно віддаляє від Бога.
І цікаво те, що деякі люди самі будують ось такі стіни. Самі будують стіни і не хочуть йти до Бога. Якщо ми говоримо про явну присутність Бога в нашому житті, то після гріхопадіння така можливість, на жаль, втрачена. Щоб явно бачити, явно чути, явно, ну, відчувати Господа. Чому? Тому що гріх став частиною людського існування. Як ми знаємо, наше тіло стало гріховним тілом. І після нашого покаяння тіло все рівно бореться проти нашого духа. Ми все рівно маємо боротьбу нашого духа і нашого тіла, і ми кожного дня вирішуємо, жити нам тілесно чи жити нам духовно. Хочу до цього зачитати Вихід, тридцять третій розділ, двадцятий вірш. Там написано, Бог каже, і він промовив: «Ти не зможеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і жити». Ну, не може побачити Бога і вижити, тому що ми знаходимося в гріховному тілі, а нічого грішне не може бути поруч із Богом. Тому ми з Господом спілкуємося як? Як ми знаємо, що Дух Святий наповняє кожного віруючого. Що ми спілкуємося з Богом молитвою, спілкуємося через те, що Дух Святий знаходиться так само всередині нас і навчає нас. Але знову ж таки, це не наяву Господь стоїть поруч і, ну, знаєте, не відкриває Біблію і пальцем нам не показує, ось це тут так написано, а це ось тут так. Можливість спілкуватися з Богом явно, мабуть, мають лише ангели. Ну, тому що, згідно з Словом Божим, ми знаємо приклад в Ісаї написано, там, де він описує серафими, які літали біля Бога і славили його постійно. Або, наприклад, Євангелія від Луки один дев'ятнадцять написано: «Ангел прорік у відповідь: Я Гавриїл, що стою перед Богом. Мене послано, щоб говорити з тобою і звістити тобі про цю добру новину». Написано, що Гавриїл, я Гавриїл, що стою перед Богом, тобто, ну, він прийшов являти звістку, прийшов звідки? Від Бога. Він стояв у Божій присутності, він був з Богом. Їхня можливість перебувати постійно з Богом доводить їхню святість. Ну, я думаю, це логічно, ну, що доказувати, що ангели є теж святими повністю. Якщо виходити з такого контексту, то щоб людині перебувати в Божій присутності, відчувати Бога в дусі, чути, коли Бог щось хоче до тебе сказати, то потрібно бути святим. Звісно, комусь здається, що бути святою людиною то є неможливо або дуже складно. Ну, якщо я правильно розумію, згідно м- православ'я, то Людей святими, як, як, як сказати, як тит, не титул, дають їм, е, як це правильно, канонізують. Але якщо я не помиляюся, мабуть, під час життя ж святими вони нікого не називають. Да? Але якщо говорити згідно Слова Божого, що Господь закликає бути всіх людей все рівно святими. Незалежно від того, чи ти священник, чи які ти великі досягнення зробив у своєму житті, або маленькі досягнення, але Господь закликає всіх бути святими. перше Петра один чотирнадцять написано: «Як слухняні, не застосовуйтеся до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, ну тобто за Богом, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий». Якщо, ну, спростити, написано, що не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання. Не грішіть, як ви грішили раніше. Будьте такими, як Бог, ну, будьте святими. Звісно, це дуже просто здається, не гріши і будь святим. Але виконати це трішки на практиці складніше може бути. Але от саме поняття, що відсутність гріха в нашому житті, це і означає святість. Ми намагаємося відкидати всі гріхи, ось, і це є процес освячення, який нас наближає до Бога. Це є той процес, завдяки якому, коли ми не грішимо, молимося і можемо відчувати Бога, можемо чути Бога, можемо розуміти Бога. Можливо, комусь Бог являє видіння чи сни якісь. Ну, є багато різних дарів, якими Бог благословляє людей. Але знову ж таки, Бог не благословляє людей дарами, які грішать. Або навіть просто мовити віруючі, але які согрішають, не мають постійного духовного життя, не мають постійного духовного росту, то ну, теж питання, як їх Бог буде благословляти дарами. Варто усвідомлювати, що цей весь процес, коли ми можемо боротися проти гріха, освячуватись, наближатись до Бога, що це все завдяки все рівно Божій допомозі. Все це завдяки тому, що Дух Святий дає нам сили. Не завдяки тому, що ми самостійно перемагаємо гріх. Господь присутній серед християн через Святого Духа, що перебуває в них. І це можливо лише через віру в Господа Ісуса. Від Івана чотирнадцять шістнадцять написано: «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і у вас буде він». Написано, що Дух Святий буде усередині віруючих. Коли ми говоримо про такі речі, як про святість або про Божу присутність, то варто усвідомлювати, що це центральне місце, яке повинен займати Святий Дух.
Божа присутність – це Святий Дух. Святість, яку ми можемо отримати, це Святий Дух, який знаходиться всередині нас. Не через наші заслуги, але через те, що Бог помістив Святого Духа всередині нас. Людина дуже багато насправді отримує в своєму житті через те, що Святий Дух допомагає. Один з практичних результатів, те, що ми перебуваємо в Божій присутності, е, от є якраз радість. Те, що Діма сьогодні говорив про радість, якщо Дух Святий перебуває всередині віруючого, то повинна ця людина мати всередині радість? Саме слово «повинна». І, ну, звісно, я не говорю, да, бувають моменти, що ми не можемо завжди посміхатися. Ми не можемо завжди радіти, ну, зовнішньо, але я говорю про ту радість, яка знаходиться всередині нас, в серці. Да, важко завжди посміхатися, якщо обставини тяжкі, якщо в країні тяжкі ситуації, в родині чи з фінансами, тяжко, але та радість всередині нас від того, що ми знаємо, що Господь Бог, Ісус Христос народився заради всіх нас, помер, воскрес, ми маємо спасіння, ми маємо цю надію на ось це спасіння. Це є та радість, яка повинна бути всередині незмінною. Радість від земних речей, як казали, да, вона змінюється. Ми можемо сьогодні посміхатися, завтра бути сумними, але знову ж таки всередині нас не повинна загасати ось ця радість надії, надії на Христа. Скоро ми будемо святкувати Христ... Різдво і, і радіти. Радіти чого? Бо Христос народився. Амінь. Та, на жаль, на жаль, не всі християни можуть радіти так само, вони можуть ходити все-таки, знаєте, і похмурими не лише зовні, але інколи в серці. В серці може бути ось цей смуток, тому що багато речей тиснуть наскільки сильно, що ми радість від спасіння якось забуваємо про неї. Якось, ну, ми знаємо, що Христос народився, помер, воскрес, ми знаємо, що Він за нас постраждав, але в той же момент бувають такі якісь ситуації, що світ так сильно тисне, що ось ця радість начебто загасає, ну, але знову ж таки, я б сказав би, що винні ми самі. Тому що від зовнішніх обставин ми можемо, знаєте, почати менше молитися, менше шукати Бога, менше читати Слово Його. Коли багато проблем навколо, і ми їх приймаємо, приймаємо, коли ми живемо в цих проблемах, в думках наші проблеми, в серці у нас проблеми, кругом проблеми, і ми Бога не шукаємо, то, звісно, логічно, що ця радість, вона, ну, якось затихне. Ти Бога не шукаєш, ти живеш проблемами, то в тебе і буде цей смуток на серці. Радіти в Господі неможливо, якщо ти не шукаєш Господа.
У обставинах, коли цей світ починає тиснути, він спонукає нас до гріха. І ми, буває, різні ситуації, ми можемо согрішити і можемо согрішити навмисно. Я думаю, кожен з вас в такий момент скоєння гріха відчував, що відчував в своєму дусі, як Дух Божий засмутився. Ну, я говорю не просто, що совість вас там мучає в якийсь період, а коли от, е, ви мали боротьбу, і в цій боротьбі ви согрішаєте, і от якесь таке, ну, в мене було таке от різке відчуття з'являється, що ну, от, помилка, ну все, провал, ну, от, невдача, ти згрішив. Але ну, не просто, що тобі самому смутно, а от всередині, от, наче Дух Божий засмутився. Да, ти, ти міг шукати Бога, ти міг тікати від гріха, але ну, по певних причинах не встояв. Звісно, ні про яку радість в такому контексті мови не може бути. Щоб людина відчувала радість у Божій присутності, треба постійно шукати Бога, щоб будувати з ним стосунки. Він є особистістю, яка прагне спілкуватися з кожним з нас. Стосунки з Господом приносять радість тим, хто ходить разом з Богом, хто ходить у послуху Богові, у послуху Божим заповідям і у вірі. Радість від спілкування, яку дає покора та довіра Богові. Щоб спілкуватися з Богом і мати ось цю радість, логічно, що ми повинні смирятися, що ми повинні виконувати Боже Слово, що ми повинні шукати Бога в кожному дні, в молитвах. Але знаєте, знову ж таки, якщо ми шукаємо Бога в молитві там одну хвилинку за весь день, то цього буде достатньо чи ні? Звісно, це таке питання, можливо, з підвохом трошки, але мені здається, що чим більше ти будеш шукати Бога, тим буде краще. Чим більше ти будеш шукати Божої присутності, тим більше ти її знайдеш. Знаєте, ну це так само, як і з знанням. Ну, від того, що ти прочитаєш одну сторінку книжки, ти не зрозумієш всю філософію. Чим більше ти будеш читати, тим більше ти будеш навчатися. Чим більше ти будеш шукати Бога, тим більше ти будеш його знаходити. Все-таки ось цю радість, яка дає Бог, вона не швидкоплинна. Вона не повинна бути такою швидкоплинною, як від купівлі автомобіля чи якогось нового, нової речі. В Неемії вісім десять написано, що «бо радість у Господі – це ваша сила». Яків, брат Ісуса, також пише: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в всякі випробування».
Випробування зміцнюють нашу віру, розвивають нашу терпеливість, стійкість. Коли ми вистоїмо в наших випробуваннях, які відбуваються, то ми доводимо собі, доводячи собі іншим реальність своєї віри, то наше відчуття Божої присутності зростає. Зростає так само, як і зростає наша радість. Знаєте, Боже Слово говорить нам завжди радіти. Боже Слово говорить, що радість – то є наша сила, що радійте в випробуваннях, завжди радійте, написано. Як ми можемо радіти, якщо ми будемо без Бога? Як ми можемо радіти, якщо ми не перебуваємо в Божій присутності? Як ми можемо радіти, якщо Дух Божий не живе всередині нас, якщо ми його не шукаємо кожного дня? Я думаю, ніяк. Тому, щоб не забувати про цю радість, що ми запалили три свічки, які от символізують, символізують надію, мир, радість. Щоб не забути цю радість, не втратити її, то не потрібно просто забувати про Бога, про те, що Він зробив, про Його велику любов, яка покриває, покриває все, покриває всі наші гріхи. Написано, що Бог довготерпеливий і, знову ж таки, в своєму терпінні покриває всі наші недостатки. Амінь. Давайте помолимося, і після я хочу ще зачитати псалом. Помолимося, щоб Господь дарував нам радості у Його присутності. Дорогий Небесний Отець, я дякую за Твого Сина Ісуса Христа, дякую за Твого Духа Святого, якого Ти даруєш всім віруючим. Дякую за Твою любов, Боже, за Твою милість, яку Ти являєш нам. Благослови кожного присутнього, Господь, щоб ми всі могли знаходитись у Твоїй любові і присутності, сповнятися Духом Твоїм Святим, Боже. Благослови, сповни всіх тут в ім'я Ісуса, я молю про це, щоб ми відчули радість, Господь, в цьому дні, і щоб ця радість була довготривалою, Боже, щоб вона не минула швидко, щоб ми не загасили її, Боже. Благослови постійно пам'ятати про Твою любов, Боже, і знаходитись в Твоїй любові, радіти від цього, радіти від того, що ми маємо надію в Ісуса Христа, маємо надію в спасінні, Боже, надію в Тобі. Дякую Тобі, люблячий Бог, благословений Отець і Син і Дух Святий. Амінь.